Так, рекомендація від мене: просто коли купляєте хліб, дивитися, який склад. От просто ви самі будете в шоці, що там є. Бо тому що тут, наприклад, хліб купляєш, на другий день його їсти <laughs> майже неможливо. Він просто, можна сказати, сухар. І не смачний стає ніякий взагалі. Зразу купляєш, він дуже класний, потім на другий день просто вже все, його неможливо їсти. І не знаю, як де, але потрібно дивитися на склад і потрібно або взагалі не їсти хліб, реально, бо тому що то, що ми їмо, це наші потім проблеми зі здоров'ям. Все. Так, друзі, був я в магазині і хотів купити хліб, і хліба не було такого, що печуть і показують, якби, ну, що можна самому брати, набирати такий хліб, як в Європі тут продається. І що я зробив? Коротше, пішов, почитав той хліб, який запакований в пакетиках, почитав склад, що там є, і був в шоці. Тому вирішив зробити паляниці. От бачите. Робиться дуже швидко.
Так, що, починаємо. Ось півлітровий, типу, йогурт, простий, без нічого. Кисляк, можна так сказати. Молоко скисле або зроблено. Так, от. Ложка солі на півлітру. Ложка цукру на півлітру. Хто хоче, може більше давати, хто хоче, може взагалі не давати, в принципі, цукор. Так, і соди теж, звичайно. Теж ложка. Ось так. Так, все виходить, згашуємо це все оцтом. Небагато. Багато не потрібно. Можна буквально, як так сказати, там 2-3 ложечки маленькі оцту. І все, перемішується. Бажано, щоб кисляк був трохи теплий, або там цей кефір, або йогурт. Хто як хоче. Все. І починаємо місити. Додаємо муки. От я різну муку беру. У мене ось є така, типу, рухмел тут. Звичайна біла мука. Стараюся різні брати, бо тому що є ще якась зопфмел. Я стараюся кожну дати там чуть трошки. Подивимося, що вийде. І все, додаю муки стільки, щоб нормально я міг розтачати і нарізати свої паляниці. Так, в принципі, думаю, все. Так.
Нічого, постираєш.
Воно не стирається.